Турнір з міні-футболу оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
От лица коллектива прокуратуры Харьковской области рад приветствовать вас в этом замечательном учебном заведении и на этой замечательной футбольной площадке. Хозяева очень ответственно и очень скрупулезно готовились к сегодняшней встрече. Желаю вам, чтобы после окончания турнира у вас было такое же замечательное настроение, как и сейчас. Предлагаю провести все матчи под лозунгом Fair Play и пусть победит сильнейший.
Університету за честь приймати таке шановне товариство. Інколи прокурор знаходить час і виступає на випусках, на якихось урочистих подіях в університеті. І що він просить наших випускників, що він просить працівників поліції, щоб вони пам'ятали, що прокуратура є. І щоб вони згадували прокурора, коли приймають якісь рішення. От пам'ятаючи, що прокурор є. Навіть коли його немає, діло його живе. Тому ми з вами, от, впевнений, що прийде об'єктивно, переможе найсильніший, ну а ті умови, які ми створили для спортсменів, ну, думаю, що забезпечать якраз те, щоб виграли ті, хто на цю секунду найсильніший.
Вигравай, я давно вже почалася, давай, грай зі мною і не відставай, бо у нас ще залишається час, і ніхто не зупинить нас, ну давай, якщо зможеш, вигравай. Час пішов, разом знову я і ти. Разом, разом, Я і ти.
Номер три Стасевский Антон, номер шесть области. Номер один Зайченко Игорь. Команда.